Виконуємо номер тисяча двісті сімдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Склади задачі за схемами та розв'яжи їх. Стрілка спрямована в бік більшого числа. І дві задачі. Перше п'ять тисяч сто тридцять сім на сто тридцять два більше, ніж друге. І третє на чотириста сімдесят дев'ять більше, ніж друге. Разом невідомо. Перша задача може звучати таким чином. Знайди суму трьох чисел, якщо перше число п'ять тисяч сто тридцять сім, друге на сто тридцять два більше за перше, а третє на чотириста сімдесят дев'ять більше за друге. Запишемо потім ми задачу. Схема друга. Перше чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два, друге менше, бо чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два стрілка спрямована в бік більшого числа, отже, друге менше на сто тридцять сім. І третє менше на дев'ятсот вісімдесят три від другого, бо стрілка спрямована в бік більшого числа. Разом невідомо. Умова задачі може звучати таким чином. Який урожай зібрало господарство за три дні, якщо першого дня зібрали чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два кілограми картоплі, що на сто тридцять сім кілограмів більше, ніж другого дня, а третього дня зібрали на дев'ятсот вісімдесят три кілограми менше, ніж другого. Приступаємо до запису умови і розв'язання задач. Перша наша схема. Записуємо умову. Знайди суму трьох чисел, якщо перше число п'ять тисяч сто тридцять сім, друге на сто тридцять два більше за перше, а третє на чотириста сімдесят дев'ять більше за друге. Розв'язання. Знайдемо друге число. Для цього п'ять тисяч сто тридцять сім додамо сто тридцять два. У нас вийде п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять. Це друге число. Знайдемо третє число. Для цього п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять додамо чотириста сімдесят дев'ять. дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. шість додати сім – тринадцять, да один – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. два додати чотири – шість, да один – сім. п'ять переписали. п'ять тисяч сімсот сорок вісім – це третє число. Знайдемо суму першого і другого чисел. Для цього п'ять тисяч сто тридцять сім додамо п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять. сім додати дев'ять – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. три додати шість – дев'ять, да один – десять, нуль записали, один запам'ятали. два додати один – три, да один – чотири. п'ять додати п'ять – десять. Вийшло десять тисяч чотириста шість. Це сума першого і другого чисел. Ну, а тепер знайдемо суму всіх трьох чисел.
Це буде вже четверта дія. Для цього десять тисяч чотириста шість додамо третє число п'ять тисяч сімсот сорок вісім. шість додати вісім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали, чотири додати один – п'ять. чотири додати сім – одинадцять, один записали, один запам'ятали, п'ять додати один – шість і один переписали. Вийшло шістнадцять тисяч сто п'ятдесят чотири. Це сума трьох чисел. І записуємо відповідь. Відповідь шістнадцять тисяч сто п'ятдесят чотири. Тепер запишемо умову другої задачі. Який врожай зібрало господарство за три дні? Який урожай зібрало господарство за три дні, якщо першого дня зібрали чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два кілограми картоплі, що на сто тридцять сім кілограмів більше, ніж зібрали другого дня, а третього дня зібрали на дев'ятсот вісімдесят три кілограми менше, ніж другого. Розв'язання. Розв'яжемо нашу задачу. Знайдемо, скільки кілограмів зібрали другого дня. Для цього чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два віднімемо сто тридцять сім.
дванадцять віднімаємо сім буде п'ять, вісім відняти три – п'ять, п'ять відняти один – чотири, чотири переписали. Кілограмів пояснюємо, зібрали другого дня. Знайдемо, скільки зібрали третього дня. Для цього чотири тисячі чотириста п'ятдесят п'ять віднімемо дев'ятсот вісімдесят три. п'ять відняти три – два, п'ятнадцять відняти вісім – сім, тринадцять відняти дев'ять – чотири і три залишилось. три тисячі чотириста сімдесят два кілограми зібрали третього дня. Тепер знайдемо, скільки кілограмів зібрали першого і другого дня разом. Для цього чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два додамо чотири тисячі чотириста п'ятдесят п'ять. п'ять додати два – сім, дев'ять додати п'ять – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. п'ять додати чотири – дев'ять, да один – десять, нуль записали, один запам'ятали. І чотири додати чотири – вісім, да один – дев'ять. дев'ять тисяч сорок сім кілограмів. Зібрали першого і другого дня разом. Знайдемо, скільки кілограмів зібрали за третій день, за всі три дні. Для цього дев'ять тисяч сорок сім додамо третій день три тисячі чотириста сімдесят два. сім додати два – дев'ять, чотири додати сім – одинадцять, один записали, один запам'ятали, чотири додати один – п'ять і дев'ять додати три – дванадцять. дванадцять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять кілограмів. Зібрали за три дні. І записуємо відповідь.
Відповідь дванадцять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять кілограмів. Ми склали задачі за схемами та розв'язали їх. Номер тисяча двісті сімдесят шість виконано.